Восьма масована атака на енергосистему України. Знову в регіонах впровадили аварійні відключення. Проте, зауважують в Укренерго, своєї мети рашисти не досягнули. Окупанти вкотре хотіли знеструмити Україну та ще й залишити мешканців без води та опалення. Але сили ППО збили більшість російських ракет та не дали занурити країну в темряву. Однак деякі снаряди досягли своєї ворожої мети.
Те, що долетіло, воно спричинило досить значні ушкодження як для наших електростанцій, які виробляють електроенергію для громадян, так і для наших підстанцій, тобто частини мережі магістральної, якою оперує Укренерго. Ну, разом з тим хочу сказати, що <clears throat> ситуація у нас є контрольованою. Ці обмеження енергопостачання, дефіцит в енергосистемі, який спостерігається зараз, він сьогодні і завтра буде мати місце, поки деякі енергоблоки, які сьогодні аварійно відключились під час атаки, будуть набирати потужність.
Володимир Кудрицький додає, енергетики зможуть повернути будинки українців до стабілізаційних відключень, як тільки в країні почне відновлюватися генерація електроенергії.
По мірі цього процесу у нас буде в енергосистемі більше електроенергії і, відповідно, більше електроенергії обленерго, обласні енергокомпанії зможуть постачати, доставляти нашим споживачам. Тому по мірі того, як будемо відновлюватися після цієї атаки, буде ситуація ставати трохи менш гострою.
Також голова Укренерго загострив увагу на тому, що росіяни хотіли завдати цілеспрямованих ударів по конкретним об'єктам. Їхня географія говорить про те, що рашистів консультують російські енергетики. Вони також допомагають окупантам в спробах залишити українців без комунікацій під час холодів. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.